Кума, мій чоловік найкращий у світі, і це не тільки моя думка. А чия ще? Його. Щоб зрозуміти і оцінити смак шоколадної цукерки, чоловік їсть її цілою, а жінка надкушує і дивиться, що всередині. Маленький хлопчик запитує маму. Мамо, а можна ми з Надійкою пограємось у тата і маму? Можна, тільки посудом не кидайтесь. Вчитель запитує Петрика. Чому ти вчора не був у школі? Бо лелека приніс мені братика. Але ж твій батько поїхав за кордон. Так, батько поїхав, але ж лелека залишився. Одружився Панас з некрасивою Євдокією. Друзі його запитують. Ой, Панасе, навіщо ти таку некрасиву дружину обрав? Хлопці, якби вам мої очі, то вона б вам сонцем світила би.